Привіт, я Міла, мені 21 рік. Я навчаюся на заочному в інституті імені Карпенка Карого на спеціалізацію організація кінотелевиробництва. У мене є досвід роботи в офісі, але мені хотілося займатися чимось більш креативним, тому зараз я тут вивчаю світ 3D-візуалізацій. Я шукала роботу, але трошки не знала, в чому я маю достатньо компетенції. І моя подруга, яка закінчила у цій школі курси для 3D-візуалізаторів, вона розказала мені про те, що зараз починається буткемп для проджект-менеджерів. І я подумала, що мене це дуже цікавить, і я б хотіла цьому навчитися. Я прийшла на відкритий урок, нам провели екскурсію взагалі офісом, що тут є, а потім почали розповідати про те, що ми вивчатимемо і як ми взагалі надалі працюватимемо. Я пам'ятаю, що я була трошки розгублена, але той момент, коли я точно для себе вирішила, що мені цікаво і я хочу сюди прийти навчатися, це коли нам сказали, що ми будемо розбирати, як працювати в програмах, з якими будуть працювати візуалізатори, тобто наша команда. Це не буде нашими прямими обов'язками, але я подумала про те, що якщо ми настільки будемо занурюватись в роботу і повністю розуміти процес, що це дуже круто і що ці люди, організатори, серйозно ставляться до свого курсу. У нас зараз 16-й день навчання. У перші 12 днів ми займалися тим, що ми вивчали саме основи діяльності проджект-менеджера і те, що взагалі означає ця робота, і всі складові, які і роблять, власне, з вас PM. Це було дуже цікаво, бо ми вивчали методології, за якими взагалі відбувається менеджмент проєктів чи продуктів. Ми вивчили про Scrum, Agile, Waterfall, їхні різниці. Це дуже круто, бо тут ти вивчаєш не тільки те, що тобі 100% знадобиться тут в роботі, а ти знаєш ще альтернативи, які є. Тобто ти можеш обирати, що комфортніше тобі. Наприклад, ще ми вивчали софтвер для менеджменту власне, команди, діяльності, задач і так далі. Цей предмет називався скорочено JAD, це від Jira, Asana і Trello. Тобто це ті три різні програми, які можна використовувати. Ми вчилися працювати у всіх трьох для того, щоб надалі кожен зміг обрати собі ту, яка підходить найбільше. Ми також вивчали, як прогнозувати ризики для своїх проєктів, як підраховувати бюджет. <clears throat> Ми займалися бізнес-аналізом для того, щоб краще розуміти, де щось не так в наших командах і як ми можемо їм краще допомагати. Тобто це справді було дуже комплексно, і в нас дуже багато було предметів, зокрема навіть англійська, або потрібно буде спілкуватися із замовниками, які зачасту не знають української, а спілкуються англійською. Мені дуже подобається атмосфера у нашій групі, бо всі люди, з якими я тут познайомилась, вони такі дуже приємні, дуже цікаві. І у нас в команді немає антагонізму одне до одного чи якогось суперництва. Ми намагаємось допомагати одне одному. І це дуже важливо, бо процес навчання, хай би який він був цікавий, але він насправді складний. І в це потрібно справді вкладати свій час. Те, чого нас тут навчають, це... Ну, тобто не просто суха теорія, це ще й практика, це ще й спосіб мислення, який тобі необхідно трошечки змінювати. І це не завжди буває легко. Тому я дуже вдячна за те, що моя команда, з якою ми навчаємось, і так само наші викладачі, ментори, вони всі так дуже м'яко до нас ставляться, але все одно почувається суворість, і ти знаєш, що ти не можеш просто розслабитись. Мені приємно думати про себе як про проджект-менеджерку, але маю зізнатись, що зараз я, напевно, дуже погана проджект-менеджерка, якби от прямо зараз мене випустили до роботи. Але я знаю, що надалі під час онбордінгу нас не залишать самих, і я зможу почуватися впевненіше. На жаль, серед моїх знайомих немає людей, які хочуть навчатися в тому ж напрямку. Але якби були, я б однозначно порекомендувала прийти в CGI School і теж потрапити на буткемп. Для мене це не про зарплату насправді. Зарплата, в мене типу 500 гривень до зарплати, я дуже хоч хочу грошей, але це якесь от внутрішнє відчуття, що ти знаєш, що ти робиш.